Друзі, вітаю! Мабуть, ви знайомі з твором Антуана де Сента-Екзюпері «Маленький принц». Я впевнена, що більшість із вас його читали або слухали аудіокнигу. А якщо ні, то дуже раджу. Я прочитала цю книгу в 6 класі. Відтоді захоплююсь читанням вже багато років. І скільки б нових книг не з'явилось у моєму житті, я постійно повертаюсь до «Маленького принца». Ця історія про хлопчика, який жив на своїй планеті, але одного разу вирушив у подорож іншими планетами. На екрані обкладинка книги «Маленький принц». На ній зображено маленького хлопчика, який стоїть на кулі, що відображає планету. А що, якби він потрапив на планету з назвою Фонетика, графіка, орфоепія, орфографія? Які б країни там побачив? Що б його здивувало? Які б складнощі в нього виникли? Саме це ми обговоримо на нашому уроці. Оскільки ви вже добре орієнтуєтесь у всіх цих темах, пропоную розповісти маленькому принцу про цю планету і разом пригадати все, що ми про неї знаємо. Ця планета перед вами на екрані. Перша країна – фонетика. Чим вона знаменита? Що вивчає фонетика? Звуки мови, слова, частини мови. Звісно, фонетика – наука, яка вивчає звуки мови. Згадаємо, що всього в українській мові 38 звуків, 32 приголосних та 6 голосних. Приголосні, у свою чергу, поділяються на дзвінкі та глухі, а також тверді та м'які. Тут же поруч існують 33 літери українського алфавіту. Деякі з них позначають два звуки, як «щ» та «й». Деякі можуть позначати два звуки або один, як от є, ю, я. А є й літера, яка не позначає жодного звуку – знак м'якшення. Ось вам завдання. Порахуйте букви та звуки у вислові. Маленький принц вивчає сузір'я. У слові «маленький» 9 букв і 8 звуків. У слові «принц» 5 букв і 5 звуків. У слові «вивчає» 6 букв і 7 звуків, оскільки буква «Є» позначає 2 звуки. У слові «сузір'я» 6 букв і 7 звуків, оскільки буква «Я» позначає 2 звуки.
Чудово! Вирушаємо до наступної країни. Друга наша зупинка – країна Орфоепія. Вона розташована дуже близько до фонетики, адже орфоепія вивчає правильну вимову звуків. Особливо тут уважні до наголосів. Кажуть випадок, колесо, дрова, довідник. Також тут живуть такі собі двійнята е та и, які замінюють один одного в ненаголошеній позиції і плутають нас, яку ж з цих літер писати. Пропоную перевірити. Я читатиму варіанти відповідей, а ви знайдіть рядок, у якому літеру Е на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Варіант А. Коридор, пелена. Варіант Б. Тривога, криниця. Варіант В. Берег, дерево. І варіант Г. Глибокий, завмирати. Саме варіант В правильний. Берег та дерево пишуться з літерою Е. Також поширене тут уподібнення приголосних звуків, коли вони поселяються у слові поруч. Важливо пам'ятати, що коли зустрічаються поруч дзвінкий і наступний глухий, то дзвінкий не оглушується, за винятком слів легко, вогко, нігті, кігті, дьогтю та похідних від них. А ось якщо зустрічається глухий та наступний дзвінкий, то глухий одзвінчується, заміняється на парний дзвінкий. А ще є уподібнення за м'якістю, як от у слові пісня, твердий приголосний «с» перед м'яким «н» уподібнюється до «с». І четвертий вид уподібнення – це уподібнення за місцем і способом творення. Часом літери опиняються разом в одному й тому ж місці й перетворюються у звучання на інші звуки. Такі випадки варто запам'ятати. Згадали? Перевірмо. Я читатиму варіанти відповіді, а ви знайдіть рядок, у якому в усіх словах у вимові відбувається уподібнення приголосних звуків. Варіант А. Рюкзак, казка, вмивається. Варіант Б. Інший, цвях, студентський. Варіант В. Стежка, грушка, екзамен. Варіант Г. Легко, щедрість, Великдень.
Звернімо увагу на варіант Г. Слово «легко» є винятком, тому тут відбувається уподібнення. У слові «щедрість» звук «т» пом'якшує попередній звук «с» і уподібнює його до «с». У слові «Великдень» дзвінкий «д» одзвінчує «к» і перетворює його на «г». Саме цей рядок є правильним. Третя наша країна складається з графіки та орфографії. Країна, де всі грамотно пишуть, адже орфографія вивчає правильне написання слів. Важливо згадати правила вживання апострофа, м'якого знака, префіксів роз, без та з, с, чергування прийменників у, в, з, із, з та сполучників і, й. А ще в цій країні особливо люблять простоту, тому в групах деяких приголосних відбувається спрощення. Повторити ці правила ви можете за конспектом до цього уроку. Спробуємо виконати вправу. Прочитаємо уривок з твору «Маленький принц». Оберіть варіант сполучника або прийменника з дужок. На місці пропусків вставте пропущений знак або літеру. Отож, коли їм скажеш «маленький принц справді існував», ось вам докази. Він був славний, він сміявся, й або і, хотів баранця. А як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише с або з низять плечима, й або і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм планета з або із, якої він прилетів астероїд Б612, це їх переконає і або й, вони дадуть спокій, не в'язнутимуть з або із розпитами. Отакі ті дорослі, не треба на них сердитися. Діти мають бути до дорослих вельми поблажливі. У першому реченні між словами «сміявся» і «хотів» потрібно вжити сполучник «й», адже слово «сміявся» закінчується на голосний. У слові «баранця» на місці пропуску не потрібно ставити м'який знак. У слові «знизять» уживаємо префікс «з», адже наступний звук «н». Між словами «плечима» й «назвуть» ставимо сполучник «й», бо плечима закінчується на голосний. У другому реченні правильно написати «планета з якої», адже прийменник «з» вживається на початку речення та після розділових знаків. І вони дадуть спокій. Після розділових знаків пишемо сполучник «і». У слові «в'язнутимуть» ставимо апостроф.
Прийменник із, адже він стоїть між двома приголосними, в'язнутимуть із розпитами. У слові розпитами префікс роз. На місці пропуску вставимо літеру з. Чудово! Ще одну країну ми успішно показали нашому гостеві. А наша подорож завершена. Я дуже пишаюсь вами, бо ви дослідили цілу планету, вивчили стільки нових правил, виконали стільки тестів і зробили десятки кроків до гарної вимови та грамотного письма. Маленький принц казав: причепурився сам уранці, причепури гарненько й свою планету. Піклуйтесь і про чистоту своєї мови. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести та завдання до цього відео. Зустрінемось!